Наша команда – це п'ятеро непосидючих друзів, що мають відпустку у 20 днів і мрію облетіти за цей час 10 країн. Ми довго готувалися до цієї поїздки, проробляли маршрут, знаходили вчених та винахідників, фестивалі та таємниці, що можуть нам зустрітися на цьому шляху. Те, що поїздка буде цікавою, ми здогадувались, але про її складність нам було ще невідомо. 8 тисяч кілометрів Балканським півостровом ми хочемо проїхати на нашому мотоциклі, профіль якого нагадує баклана. Тож ми, як баклани, пролетимо узбережжям 5 морів. На кожну із 10 запланованих країн ми маємо лише 2 дні. А це сотні кілометрів і часто гірськими серпантинами та ґрунтовими дорогами. Жодної столиці, жодного великого міста, а все для того, щоб побачити і зняти справжні Балкани, незвідані і дуже строкаті. Наша зграя вже пролетіла Україну, Молдову, ПМР, Болгарію, Румунію, Грецію, Албанію і майже всю Чорногорію. В останній день в цій країні маємо спуститися із національного парку Ловчен до найкрасивішого міста Чорногорії. І це завдання не з простих. Дорога до міста Котор усього лише 23 кілометри, але вона має 25 крутих поворотів на 180 градусів. Цей давній австрійський шлях настільки вузький, що машинам іноді доводиться задкувати, аби пропустити зустрічний транспорт. Особливо, якщо доведеться зустрітися із автобусами, які взагалі не зрозуміло, яким чином тут проїжджають. Відбійники на дорозі до Котору є. І це дуже добре. А те, що вони добряче побиті, говорить про їхню необхідність.
Ой, Ген, там же обрыв.
Де? Ось така весела підводочка. З національного парку Ловчен, з села Негуші, сюди, до міста Котор, що стоїть на Бока-Которській бухті, спускається дивовижно красива, але дуже небезпечна дорога. Наша команда в машині, що їхала за нами, бачила і таблички з іменами померлих, які погано їхали по цій дорозі. До речі, ставлення до похорону в Чорногорії особливе. Ти можеш забути прийти на весілля друга, на день народження, але якщо ти забув прийти на похорон близької людини, всі родичі обов'язково на тебе образяться. Тим не менш, Котор – дивовижно красиве місто, в якому ми зараз будемо гуляти і в цьому переконаємося. І у нас там стільки цікавих об'єктів, що нам доведеться залишити наші транспортні засоби і нарешті гуляти ногами.
Как я рада, что мы спустились с этой ужасно красивой, ужасно страшной дороги, остались живы, увидели все эти красоты, и нам не надо возвращаться назад. <laughs> Мы едем дальше.
Якщо ви захочете збудувати у Чорногорській перлині в місті Котор офісний центр чи багатоповерхову парковку, то у вас нічого не вийде. Сучасна забудова у місті музеї суворо заборонена. Це добре позначається на історичному обличчі міста, але запаркувати автомобіль тут, <laughs> ну, дуже важко. Що й сказати, подорожуйте мотоциклом. Бернард Шоу якось визнав, що Котор – це найкрасивіше місто у світі. Із ірландським драматургом щороку погоджується величезна кількість туристів. І якщо ви мрієте побачити Котор, то приготуйтеся також і до побачення з тим натовпом.
Не надо, <laughs> Гена. Не на мотоцикле, пожалуйста.
Незважаючи на постійний потік туристів, у Которі дуже чисто. Вулиці тут миють із шампунем і двічі на день. Кажуть, традиція з'явилася ще у середньовіччі, коли місто кілька разів жорстко страждало від чуми. Що ж, хвороба пішла, а традиція лишилася. Все, що стосується покарання злочинців, в давньому Которі і в усій Чорногорії було дуже жорстко і дуже практично. Наприклад, це є карний стовп, стовп позору. До нього прив'язували злочинців, щоб всі громадяни могли висловити свою думку щодо його дій. Ну а якщо людина не розуміла з першого разу, то ми спробуємо тут знайти, поруч є певний рубальний балкончик, я його так назвав. Це ніша, в яку вкладали руку людині і руку відрубували, якщо вона з першого разу знов-таки не розуміла. Можливо, саме тому зараз на мотопарковці перед замком всі мотоцикли без замків, лише замкнений одненький, мій. Орієнтування в давніх містечках – це щось із чим. Без морозива та навігатора не обійтися. В Которі виникає чітке враження, що ти ходиш декораціями дуже крутого історичного фільму. А коли вуличний музика починає грати тему із серіалу «Ігри престолів», то <laughs> вже можна замислитись. Ев, я за кого? За Старків чи за Ланністерів? Церква Святого Луки. Церква 12 століття. Але цікавіша вона тим, що в цій церкві є два алтарі – католицький і православний. Первісно це була католицька церква, але коли в 17 столітті почалися османські гоніння на християн, то православні ховалися в Которі. І ця церква дала християнській церкві можливість облаштувати тут свій олтар. Ну, власне кажучи, дотепер, до 21 століття, православні з цієї церкви не виходять. Сподобалось. Ми дуже хотіли знайти в старому місті одну вулицю, проте дуже мало хто міг нам підказати її розташування. Видно відразу, це не дуже прохідне місце. В прямому сенсі цього слова. Ця вулиця в Которі зветься найвужчою в світі. І називається вона «Дай мені пройти». Чому? Дайте я пройду. Ну, дайте я пройду. Отже ж. Приблизно тому ця вулиця і називається «Дай мені пройти».
Так, нога у меня 22,5, вместе с кедами будет 23, считаем. 23, 46,
І 23, 46. 46 і
59 и 8. 69 и 8, 77 сантиметров.
77. 77 сантиметрів – це дуже багато, бо вуличка в італійському містечку Ріпатрасконе шириною іноді 36 сантиметрів. Так що Котор, звичайно, прекрасний, вулички вузькі, але не настільки вузькі, як в тих місцях, що ми знаємо.
36 сантиметров, Генчик, это же реально не пройти, это нога.
Ну да. Там, але там песик пробіжить.
Это вот это вот такое расстояние.
Вулиця. Ага. Культурна спадщина, торт. Торт.
А где руки отрубывают?
Та оце не можемо знайти.
Рубальний балкончик, рубальна полиця чи ніша, як не назви цей отвір, а суть процесу, який тут відбувався раніше, не змінюється. Можливо, це було і жорстко, але зараз у чорногорських супермаркетах гардеробні шафки не замикаються, бо немає такої потреби. Ну, два варіанти. Або тут дійсно рубали руки, або тут знімали біометричні дані. Місто Котор само по собі вже є культурною спадщиною ЮНЕСКО. Виходить, що зараз ми скуштуємо культурну спадщину у культурній спадщині. Естети. Чорногорія в 2015 році назвала ще 6 культурних цінностей, які вони включають в свою культурну спадщину. Там є і танці, і костюми, і якісь там перекази легенди народні, але є ще одна культурна цінність, яка прямо зараз знаходиться на нашому столі. Це боко-которський торт.
Боко-которський торт.
Торт Пераська, як його називають. За фактом, це лимонно-мигдалевий бісквіт, але, напевно, він дуже смачний. І я знаю, що серед нас є один солодкоїжка, це Сергій. І честь спробувати цю культурну спадщину надається йому. Тримай.
Це ж все мені, правда?
Сергій не поспішав із висновками, тож уся команда вирішила доторкнутись до которської культури. Враження від которського тортика неоднозначні. Скажімо так, тертий пиріг моєї сусідки бабусі Ліди теж можна визнати культурною спадщиною.
Ну, такое.
Проїхати вздовж Боко-Которської бухти, на якій стоїть місто Котор, це вже красива мандрівка. З одного боку море, з іншого бухта, що є в списку 25 найкрасивіших у світі. Але ці вузькі дороги переслідують нас крізь. Для того, щоб оцінити красу Боко-Которської затоки, хочеться нікуди не поспішати. Сісти тут з вудкою, незважаючи на те, впіймаєш щось чи ні, і спостерігати красу, наприклад, той дивовижний острів Богородиця на рифі. І, до речі, острів рукотворний, його не було, але люди на тому місці протягом 300 років топили кораблі, кидали каміння і, врешті-решт, самі собі створили острів.
Понад як 100 кілометрів берегової лінії Боко-Которської бухти, найбільшої в Адріатичному морі, це реально довгий шлях, який ми собі дозволити не можемо. Тож обираємо паром. 15 хвилин і ти вже на тому боці. А поки можна посмакувати культурною спадщиною нашої команди – вафлями, що розтанули на сонці. Або поспостерігати, як на сонці засмагає парочка справжніх друзів. На Чорногорію ми витратили менше запланованих 2 діб, але решту висновків краще перенесемо на потім, коли відчуття від цієї країни сформуються у кожного із нас. Поки ж заїжджаємо до маленької частини Хорватії, що її оточила Чорногорія і Боснія та Герцеговіна – Дубровницька Рів'єра. Ідеальні дороги, чіткі вказівники, гарні краєвиди і номер в готелі за 300 євро. Поки я мотоциклом шукав ночівлю за кращу ціну, Сергій та Борис знімали дядечка, що був на підпитку. Виявилося, що це герой Югославської війни. Саме тому місцеві миряться із його неоднозначною поведінкою. Щодо Чорногорії, ну, по-перше, саме чорних гір ми не бачили. Були білі, були зелені, були різні, а так, щоб виправдана була назва країни Црна Гора, Монтенегро, Чорногорія, так і не бачили. Гори там особливі, вони невеликі і не малі, вони от якраз такі, як треба. Дивишся і подобається, їдеш і подобається, абсолютно все подобається. Я не знаю, дивовижне відчуття, звичайно, від цієї країни. І ще один приємний нюанс в Чорногорії – це ціни. Вони так само в євро, як і крізь в Європі, але достатньо помірні, як з рештою Європи. Відповідно, можна собі трохи дозволити.
Дорога очень красивая, и ты не знаешь, смотреть вот на ту красоту или смотреть на то, какая она узкая, и едет ли кто-то навстречу тебе, да? Вот. Но мне кажется, после этой дороги <laughs> трасса, которую я боялась больше всего, <laughs> я ее уже не боюсь.
Ну, якось не зачепила мене ця країна.
Я сьогодні бачила американців, я сьогодні бачила китайців, я спілкувалася з сербами в Чорногорії. Чорногорці, де ви? <laughs>
А, Макарена, а?
Парапам-барапам. Це обов'язковий ритуал перед тим, як треба починати змазувати волосся.
Засобу, що зранку приводить обличчя до нормального вигляду, я з собою не взяв. Але засіб, що без води змиває змазку з рук, довелося протестувати. І це був вау-ефект.
Прикол. Я не думав, що це працює аж настільки круто. Та-дам!
Тим ранком ми їхали у Дубровник, місто, що є перлиною Адріатики. Як неочікувано, з'явилася проблема, що поставила питання не лише на Дубровнику, але і на усьому подальшому маршруті. Тож у мотоцикла високі холості оберти, нетиповий звук роботи двигуна, смикання і поодинокі хлопки вибухи.
СТО шукати.
Наша команда розділяється. Мотоциклісти за допомогою Mastercard Concierge Service шукають мотомайстерню. Автомобілісти їдуть у старе місто шукати локації, у яких знімали серіал «Ігри престолів».
That's about 200 kilometers. Yeah, I understand. But not today, in Monday.
В них сьогодні, завтра і вчора вихідні, великі свята. Вони не працюють, тут запчастин немає. Він каже, це проблема з магнето, проблема, ну, серйозніша, ніж я думав. І найближче, що може бути, це Спліт, це 200 кілометрів.
Майстер запевняє нас, що із такою проблемою ми можемо рухатись далі. Окей, рухаємось.
Замечательный старый город. Все бы хорошо, да только вот запарковаться негде. До часа мне придется здесь еще попариться.
Борис караулить машину, а Настя і Сергій борються зі старою фобією Насті – страхом перед голубами. В Дубровнику на ринковій площі щодня о 12 годині дня розігрується справжнє шоу. Для місцевих голубів висипається 7 кілограмів зерна. Про це знають і голуби, і туристи, і кого з них більше, це ще потрібно порахувати. Із цієї площі дуже зручно починати огляд міста. А для того, щоб не відчувати себе пересічним туристом, можна влаштувати квест – шукати місця, де знімали серіал «Ігри престолів». Саме ж Хорватія стала для серіалу королівською гаванню. Вважають, що серіал підняв економіку цілої країни. Крім того, що на зйомки хорватської частини було витрачено 14 мільйонів доларів, ще й потік туристів збільшився на 10%. От тобі й кіношка.
Наша команда об'єдналася і їде до наступного об'єкта. Він зовсім невеликий і не сильно популярний. Був до того моменту, як тут почали знімати серіал. Можливо, саме зйомки вплинули на ціну за квиток. Зайти до дендрарію коштує 7 євро з людини, тобто 200 гривень за прогулянку парком. Але насправді він дуже красивий.
Ну а для любителів справжньої історії, а не історії кінематографічної, напевно, найцікавіше і найдивовижніше це є цей акведук, що за моєю спиною. Він збудований в 1492 році. Саме він постачає життя, життєву вологу, воду до цієї вілли. І саме він працює ще й досі. 1492. Дивовижно.
Історія дендрарію починається 500 років тому, коли його засновник попросив моряків привозити насінинки дерев з усього світу. А зараз історія продовжується туристами, які роздруковують кадри із серіалу та фотографуються в тих же місцях і в тих же позах.
Ну, ми знайшли місце, де Серсея Ланністер підписувала договір із Південними островами. Це було саме тут. Про що договір підписуємо? Зрозуміло. Ходімо. Дивовижна кімната. Рослини утворюють в просторі справжнє відчуття кімнати. Я не знаю, що тут було, але тут явно знімали теж якусь сцену з «Ігор престолів». Так, за нашою картою ми знайшли лише да, оцю локацію.
Вот это.
Треба рухатись далі. Ходімо сюди. Судячи за нашими картинками, цією алеєю прогулювалася Санса Старк із принцем Тірелом. Ну, комусь пощастило, він має хорошу роль, а мені щось не дуже подобається. Тобі Санса подобається? Є люди, які не дивились цей серіал. Дуже багато розмов, чаювань відбувалося саме у цій альтанці. Але в основному тут бабуся з клану Тірелів навчала життю молодих принцес. Принцеси, альтанка, зйомки. Це, напевно, якась 12-та частина серіалу.
Тут, власне кажучи, і остання локація з цього серіалу. Єдине, що голлівудські художники замість залізної огорожі намалювали кам'яну. Все, далі на Боснію. Поїхали.
Наступної програми баклани залетять у Боснію і Герцеговину. І це не дві різні країни. Під землею знайдуть істоту, що живе 100 років, і завітають до села, де щодня о 17:40 спілкуються із Дівою Марією.